Знаєш, що мені так в очі впало? Це таке матеріальне забезпечення вашої гімназії. Те, що я побачила, це якісь просто супер технічно оснащені лабораторії для уроків біології, хімії, де стоять ну просто якісь супер новіші девайси. Це супер класні ремонти, коридори, столові, все виглядає ну реально як з картинок. Форми ваших учнів, ну це реально це як картинки з якоїсь елітної дорогої школи в США. Там, я так зрозуміла, у вас є в класах різні проєктори і так далі. Скажи, в реальності школа виглядає так само, да? Чи це чисто там?
Так. Ні, та абсолютно так само. Я вперше, коли зайшла в гімназію, коли я перейшла працювати в гімназію, я теж була шокована.
Угу.
Я така ходила, коли нам проводили новеньким вчителям екскурсію по будівлі, я така з відкритим ротом просто ходила: "Боже, я буду тут працювати, невже?"